Привіт! Ну що, готові до пригод? Сьогодні ми з вами вирушаємо у справжній квест, щоб розгадати, мабуть, одну з найбільших таємниць у світі, що ж таке час.
І знаєте, де починається наша історія? У дивокраї! Аліса потрапила в халепу, їй треба врятувати свого друга, капелюшника. А для цього їй доведеться якось домовитись із самим часом. Так-так, у її світі час – це не просто поняття, а цілком реальний персонаж. І щоб допомогти їй, нам треба спочатку зрозуміти, хто він такий.
Отже, завдання зрозуміле. Щоб розв'язати проблему Аліси, нам з вами доведеться перетворитися на справжніх детективів. Наша місія – розкрити всі таємниці часу, з'ясувати, з ким чи з чим ми взагалі маємо справу.
Ви колись замислювалися, як дивно ми говоримо про час? Кажемо, що він летить, ніби у нього є крила. Сподіваємося, що він лікує, наче якийсь добрий лікар, і засмучуємось, коли втрачаємо його, ніби це річ, що випала з кишені. Ми постійно, навіть не помічаючи, говоримо про час так, ніби він живий.
І знаєте, цю ідею просто блискуче вловила Ліна Костенко. Час у її вірші – це невблаганний вершник, що мчить уперед, і його не зупинити, не попросити повернутися. Це відчуття невпинного руху, який неможливо виправити, от що таке час у нашому сприйнятті.
А тепер давайте копнемо глибше. Звідки взагалі взялася ця ідея уявляти час живою істотою? Нумо зазирнемо в історію, аж у сиву давнину, до античних міфів.
Уявляєте, для стародавніх греків час був не просто чимось живим, а справжнім могутнім божеством. Його звали Хронос, і саме це слово «хронос» давньогрецькою мовою і означає час. Все дуже просто і водночас так глибоко.
Ось погляньте на цю картину. Це Хронос, який підрізає крила юному Купідону. А тепер питання. Які деталі, які символи на цьому полотні прямо кричать нам про те, що це саме Бог часу? Придивіться уважніше.
Ну що, здогадалися? Давайте перевіримо. По-перше, крила, звісно, бо час летить. По-друге, коса. Це символ того, що час невблаганно обриває все, коли приходить термін. І нарешті пісковий годинник – знак того, що час можна виміряти. Бачите? Кожен символ – це одна з його властивостей.
Добре, від міфічного бога Хроноса час перейти до чогось більш наукового. Адже вивчення часу – це ціла дисципліна, і її назва, як ви вже могли здогадатися, напряму пов'язана з нашим старим знайомим.
І ось вона, хронологія. Це наука, яка допомагає нам розставляти події в правильному порядку, розуміти, що за чим відбувалося. А назва – це просто пазл. Беремо ім'я Бога Хронос і додаємо частинку логія, тобто наука. От і виходить наука про час.
З поняттям часу розібралися. А тепер давайте поговоримо про те, чим він наповнений. Адже історія – це не просто абстрактний плин часу, це ланцюжок конкретних подій, і вони бувають, ну, дуже різними. Для початку, що таке подія? Визначення насправді дуже просте. Подія – це будь-що, будь-яка зміна, яка відбувається в конкретний момент і в конкретному місці. От буквально все, що завгодно.
Дивіться, з одного боку є дрібні особисті події – прийняти ванну, зібрати яблуко до рюкзака, запізнитися на урок. А з іншого – події, що змінюють світ. Перша поїздка на автомобілі в Україні, перший у світі кіносеанс, Революція Гідності. І те, і інше – події. Але масштаб наслідків, погодьтеся, геть різний.
А ось тут починається найцікавіше. Ми звикли думати, що великі історичні події – це результат планування, зусиль, великих ідей. Але іноді найвизначніші відкриття траплялися абсолютно випадково.
Перенесимося у третє століття до нашої ери. Великий вчений Архімед просто вирішив відпочити і прийняти ванну. Здавалося б, що може бути буденнішим?
Але коли він занурився у повну чашу, вода вихлюпнулася. І в цю саму мить еврика! Він раптом зрозумів, що об'єм витісненої води дорівнює об'єму його тіла. Уявляєте? Звичайна ванна і фундаментальний закон фізики відкрито.
Або ось історія з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Інженер Персі Спенсер працював з новим радаром. І раптом помітив, що шоколадний батончик у його кишені перетворився на рідку калюжу. І ця маленька липка неприємність привела до створення мікрохвильової печі.
І моя улюблена історія. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Студент-математик Джордж Данціг проспав і запізнився на лекцію. Ну, з ким не буває, правда? Він тихо зайшов до аудиторії, побачив на дошці два рівняння, переписав їх, вирішивши, що це домашка, і за кілька днів приніс розв'язок. А потім виявилося, що це були дві знамениті статистичні проблеми, які роками ніхто не міг розв'язати. Він зміг це зробити тільки тому, що пропустив ту частину лекції, де професор пояснював, що це неможливо.
Всі ці історії про великі відкриття і прості випадковості, про богів і звичайних студентів підводять нас до фіналу. І щоб зрозуміти головний висновок, давайте повернемося до Аліси та її проблеми.
Пам'ятаєте, Аліса хотіла допомогти другові. Вона спробувала повернутися в минуле і змінити всього одну, здавалося б, невелику подію. Вона діяла з найкращих міркувань, але результат? Результат був просто жахливим.
Її втручання зламало сам час, історія зупинилася, все завмерло. І це, мабуть, найважливіший урок. Минуле – це неймовірно крихка конструкція, де все пов'язано з усім.
Тож що ми маємо в сухому залишку? Кожна подія, навіть найменша, це важлива цеглинка у велетенській будівлі історії. Витягни одну, і все може завалитися. А це означає, що кожна людина своїми вчинками, рішеннями, навіть запізненнями на лекцію є співавтором історії.
І це залишає нас з одним фінальним питанням. Якщо Архімед, приймаючи ванну, чи Джордж Данциг, просто запізнившись на пару, стали частиною великої історії, то подумаємо, що це говорить про нас. Якщо кожна наша дія, навіть найменша, має значення, то яку історію ми з вами пишемо прямо зараз, у цю саму хвилину?